Ми за Гену всі дуже боролися. Він був одним з перших політв'язнів, кого нам вдалося звільнити, витягнути з в'язниці. Да? І саме тому кожен з нас, от всі, хто тут присутні, правозахисників, ну, зараз там державних службовців, неважливо, да? До Гени як до, ну, дійсно рідної людини ставляться. І, ну, в мене в спогади він дуже сильна людина, він дуже любив життя, дуже любив життя. І будь-яка зустріч з Геною, а ми протягом 16-17 року дуже багато спілкувалися, дружили, це завжди про такий позитив з одного боку, а з іншого боку таку волю до боротьби. І коли він вернувся з полону, насправді йому було дуже складно бути на волі, да, і не бути на фронті. Тоді вже війна, в принципі, йшла. І коли почалось вторгнення, ну, всі розуміли, що вони всі підуть. Вся четвірка ж пішла воювати, всі абсолютно. І Олег, і Саша, і Гена, і Чірній, да? І це для нас велика втрата. Ну, я не знаю, це ми були зараз якраз відряджені, і коли дізналися про смерть Гену, я благала просто Всесвіт, щоб встигнути попрощатися. Ми щойно з потяга, фактично. Гена прекрасний, нам його буде не вистачати.
Відчуття справжньості людини, воно або є, або одразу виникає, або ні. Геннадій був щирим, відвертим і, як, знаєте, людиною з розумінням от саме честі і гідності власної честі і гідності своєї країни, своїх переконань, своєї культури. І те, що він продукував, те, що він виборював, от тепер зона нашої відповідальності, ті, хто ходить по цій землі. Вірю в те, що ми все ж таки оце його боротьбу викарбуємо в його справжній надгробок на його могилі, тобто щасливу і непереможну Україну.
Мені в голову не могло прийти, що за 6 років я буду плакати на Гениних похоронах, тому що тоді ми його з путінської Росії врятували, а сьогодні Путін його вбив. І це, ну, для мене це дійсно дуже, для нашої команди дуже особистісна історія, тому що дійсно ми щиро боролися за звільнення Гени і підтримували завжди взаємини з його родиною, і його родина була змушена виїхати з Криму, тому що там вони залишались би також як в концтаборі і були в ризику. І це величезна втрата. І ви знаєте, от у мене є сьогодні пані Оля і пані Галина, це мама і бабуся Гени, а він один син, один онук. Вони мені подарували подарунок, який Гена мав мені подарувати, коли повернувся би на ротацію. Пакет, бачите, він знайшов десь в своїх залежах цей кримський пакет, і ми весь час говорили, що ми маємо там бути. А це бабуся його, пані Галина, вишила отакі от картинку таку вишила, і це вони мені збиралися на Новий рік подарувати. Ну, чесно кажучи, в мене просто мурашки по шкірі. От, тому що це дуже несправедливо, коли молоді люди, патріотичні. Він пройшов тортури, він пройшов страшну історію, да, і він там все-таки, розумієте, зміг сказати правду на суді, який йшов проти Олега Сенцова. Це був, ну, це дійсно подвиг тоді був. І наскільки це дисонує з цими, господі, сірістю нинішньої російського оцього пристосуванства, які бояться сказати хоч одне слово проти вбивств українців. Ми маємо мститися, ми маємо пам'ятати, ми маємо зробити все для того, щоб та Україна, за яку така жертва платиться, щоб вона відбулася.
Основна його мрія була — це повернення Криму під український прапор. Це була його така мрія, просто яку він, ну, я думаю, вона здійсниться. А так, дуже гарна людина, не хочеться казати, був, я думаю, він у нас і є тепер в серцях. Наш побратим, наш бойовий товариш. Мали честь з ним служити в одному підрозділі.